Шокуючі зміни. Чоловіків шістдесят плюс відправлятимуть на фронт. Депутати підтримали законопроєкт. Українці не стримують свого обурення. Директива, що стосується призову громадян старших за п'ятдесят років, на практиці не діє. Медиків планують розброньовувати. Невже частина одразу їхатиме на передову? Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. У Раді пропонують дозволити контракти із Зе Ес У українцям після шістдесяти років. Ініціатором та автором цього законопроєкту є нардеп Роман Костенко.
Впроваджуємо контракти для осіб віком шістдесят плюс. Сьогодні у Верховній Раді України зареєстрували ініційований мною законопроєкт, який надасть право громадянам віком шістдесят плюс добровільно підписувати контракти для проходження військової служби.
За словами депутата, це, цитую, відповідь на запит суспільства. Мовляв, є дуже багато вмотивованих українців старшого віку, що готові бути корисними у війську.
Законопроєкт передбачає надання можливості підписувати однорічні контракти особам віком шістдесят плюс під час воєнного стану за згодою командира частини. Для офіцерів віком шістдесят плюс потрібно буде отримати ще й додаткове погодження від Генерального штабу Зе Ес У.
При цьому парламентар додав, що тридцять шість колег-депутатів підтримали цю ініціативу. Ба більше, представники Міністерства оборони та Генерального штабу Зе Ес У також брали участь у розробці законопроєкту. Натомість самі українці у коментарях під дописом Костенка вибухнули обуренням через ухвалення такого рішення. Ось що вони пишуть.
З практики це велика журба. Мав декілька шістдесяти плюс. Тягар. Офіцери, звісно, будуть в захваті. Можна буде ще з п'ять років полежати на посадах. шістдесят плюс. Одиниці фізично витягнуть, про передові підрозділи взагалі мовчу.
Яке в шістдесят плюс? Ви це називаєте реальним запитом суспільства? Серйозно? Реальний запит – чіткі терміни служби. Ваше шістдесят плюс – це як припарка дохлій коняці. Зробіть щось дійсно потрібне і необхідне. Прийміть закон про терміни. Пустослови нікчемні.
Якщо в тилові частини, то можна. В інших випадках шістдесят плюс тягар. В Л К, звичайно, кожному може написати, що придатний без будь-яких обмежень. Але наскільки такого придатного вистачить?
Нагадаємо, що нині граничний термін служби шістдесят років. Після досягнення цього віку чоловіку необхідно самостійно з'явитися у Т Ц К, надати паспорт, військово-обліковий документ та подати заяву із проханням зняти його із військового обліку. Після виконання цієї процедури людині точно не матимуть права виписувати повістку і мобілізація після п'ятдесяти п'яти років її не торкнеться. Проте військовослужбовці, які мають високий рівень професійної підготовки, багато досвіду і визнані В Л К придатними до проходження служби у війську, на їхнє прохання і без законопроєктів можуть бути залишені на військовій службі після досягнення граничного віку на термін до п'яти років, тобто до шістдесятип'ятиріччя.
Тим не менше, прямо зараз мобілізація чоловіків старших за п'ятдесят років у розпалі. До війська можуть забирати будь-якого військовозобов'язаного із цієї категорії, якщо в нього немає підстави для отримання відстрочки від мобілізації.
Точно мобілізують тих, хто має дефіцитні спеціальності, зокрема йдеться про зв'язківців.
Разом із тим адвокат розповів про нові критерії призову українців п'ятдесят плюс років.
Зазвичай військовозобов'язаного з військовим досвідом або спеціальністю направляють у ті війська, які йому підходять за військово-обліковою спеціальністю. Ще таких військовозобов'язаних можуть відправляти в піхоту.
Однак, за словами адвоката, дискусійним залишається питання призову чоловіків віком від п'ятдесяти років, які за висновками В Л К мають три або чотири категорії Б непридатності до служби. Приміром, якщо в людини діагностовано грижу, подагру, проблеми із серцем та ще якісь тяжкі захворювання, то маючи стільки категорій Б, особа де-факто не може повноцінно виконувати завдання. Вірогідність мобілізації такої людини низька. Водночас, якщо у висновку В Л К стоїть лише одна чи дві категорії Б, то таку особу точно мобілізують. Тим часом у Т Ц К кажуть, що призов цієї категорії українців відбувається відповідно до чинного законодавства України.
У нас по законодавству чинному призову підлягають військовозобов'язані чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. вісімнадцять шістдесят. Ті, хто перебувають на військовому обліку військовозобов'язаних, крім е, категорії до двадцяти п'яти років, які пройшли базову загальну військову підготовку або визнані були по-старому обмежено придатними.
Деякі медики можуть втратити бронь від мобілізації. У Міністерстві охорони здоров'я розкрили деталі.
Для забезпечення потреб Збройних сил України та сектору оборони у медичних працівниках розроблено механізм розбронювання окремих медичних працівників, в яких є потреба. Наразі Міністерство охорони здоров'я України отримало відповідний запит від Міноборони та командування медичних сил Збройних сил України.
До слова, у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінет міністрів України дозволив бронювання ста відсотків медичних працівників державних і комунальних закладів охорони здоров'я. У Міноборони після заяви МОЗ зробили уточнення, що розбронювання стосується лише фахівців дефіцитних спеціальностей, які пройшли підготовку за військово-обліковими спеціальностями та необхідні для доукомплектування медичних підрозділів Зе Ес У.
Йдеться про посади санітарних інструкторів, медичних сестер і братів, фельдшерів, військовозобов'язаних осіб офіцерського складу з підготовкою за фахом лікувальна справа, сімейний лікар за контрактом строком на один рік.
Причину, яку називають у відомстві – дефіцит кадрів у фронтових медичних підрозділах. Обіцяють, що сам процес бронювання буде точковим, погодженим із МОЗ і обласними департаментами.
Водночас, на жаль, працівники медичної сфери нерідко причетні до хитрих схем ухилення українців від мобілізації. Військовозобов'язані чоловіки готові платити тисячі доларів за липові довідки та фейкову інвалідність. Брати за це гроші готові медики усіх рівнів – від сімейних лікарів до очільників закладів. Як працює підпілля медичних довідок і скільки коштує відстрочка? Про усе це далі.
Мільйони гривень і доларів, гучні затримання і суди по обранню запобіжних заходів, коли на лаві підозрюваних лікарі та керівники медичних комісій у різних регіонах країни. Ось на хабарі у десять тисяч доларів затримали голову Фастівської міжрайонної МСЕК. А це так само на гарячому спіймали членів В Л К у Черкасах. У рядового лікаря знайшли п'ятдесят чотири тисячі доларів готівкою. І ще шістдесят тисяч доларів слідчі вилучили під час обшуків у будинках та службових кабінетах МСЕК, В Л К і Т Ц К на Волині. Схема всюди спільна і тягнеться ретельно переплетеним ланцюгом, який починається ще з первинної медицини. От один із останніх скандалів на Харківщині. У жовтні стало відомо, що тринадцятеро медпрацівників списали понад чотириста чоловіків із військового обліку. Серед співучасників – депутат міськради. І він же за сумісництвом сімейний лікар. Але корупція у медико-соціальних експертних комісіях була і до війни, кажуть у Д Б Р, бо саме МСЕК вирішує продовжувати, змінювати чи взагалі знімати з людини групу інвалідності, а відповідно й виплати. Але тепер на першому плані питання придатності чи непридатності до військової служби.
Тобто є людина зазвичай, яка шукає, так би мовити, клієнтів чи пацієнтів, яка має знайомих в державних установах, але в державній установі, швидше за все, вона не працює.
Цінники коливаються від п'ятисот доларів до двадцяти тисяч доларів за послугу. Прайс може різнитися залежно від регіону і угрупувань.
Вони враховують статус людини, її матеріальне становище, рівень безпеки. Ну, тобто, наскільки безпечно, наскільки можна довіряти громадянину безпосередньо, ну, якщо він не, не зателефонує зараз там в поліцію чи в Д Б Р. За третій рік війни всі стали обережними.
Як викривають ці схеми? Це можуть бути і анонімні дзвінки на гарячу лінію, і дописи у соцмережах, і тривалі розслідування під грифом «Секретно». Операції планують так, аби зафіксувати отримання чергового траншу. Тоді довести їхню причетність до корупції найлегше, пояснюють правоохоронці.
Також є випадки, коли ми документуємо, коли люди надають, ну, хабародавці, так ми їх називаємо, будемо називати. Також ми їх документуємо і притягаємо до кримінальної відповідальності.
Чи можливо подібне за кордоном? Ми запитали у юриста в Нідерландах. У своїй відповіді він категоричний.
No, У нас немає відомого корупційного скандалу щодо допомоги по інвалідності.
There's not a known corruption scandal regarding disability benefits, not no.
У Нідерландах немає і груп інвалідності. Там працює відсоткова система від тридцяти п'яти відсотків мінімум і до сімдесяти п'яти відсотків максимум. Останні мають пільги пожиттєво, отже, підтверджувати їх не треба. Решта мають проходити комісії кожні два роки. Від цього залежить сума виплат. Стан людини оцінює не медична організація, а установа із працевлаштування.
Там є лікар.
Uh, most of the time, you go to the doctor, he checks you, twenty-four points, you go to the labor expert, and he decides what other jobs you maybe still can do.
Він перевіряє вас за двадцятьма чотирма критеріями. Ви йдете до експерта з праці, і він вирішує, які інші роботи ви, можливо, ще можете виконувати.
Підхід у кожному регіоні різний. Десь медики більш прискіпливі, десь менше. Через це, пояснює адвокат, система перенавантажена і до кінця несправедлива.
У лікаря може бути на вас лише десять хвилин. Це замало. Він може неправильно вас оцінити. Половину таких рішень оскаржуються в суді.
В Україні оскаржити рішення МСЕК у суді теж можна, але, як правило, українці цим правом не користуються і намагаються вирішити за гроші. Відтак самі підіграють корупційним схемам. Лише за повномасштабну війну правоохоронці зафіксували двісті п'ятдесят п'ять кримінальних проваджень, сто вісімдесят вісім осіб отримали підозру. Передбачене покарання від стягнення штрафів до десяти років позбавлення волі. Але за ґрати ніхто так і не потрапив.
Всі обвинувальні вироки, вирок у вигляді штрафних санкцій, навіть є випадки, коли обвинуваченого передавали на поруки колективу.
То що ж потрібно змінити, аби інвалідність перестала бути товаром? Відповідь на це питання, мовляв, знають у МОЗ. Міністр звітує, МСЕК реформують.
Ми досі живемо за старими законодавственними принципами. Тобто у нас встановлення інвалідності відбувається за документами, ну, майже радянського зразка або початку двохтисячних, тобто дуже застарілими.
Відповідний законопроєкт про зміни в роботі МСЕК у Верховній Раді готують до другого читання. Нардепи планують нововведення. Зокрема, хочуть ввести електронний документообіг, дозволити відеозйомку та створити спецорган, де рішення МСЕК можна буде оскаржити. Ірина Кондрачук, Олександра Мітіна, Роман Сищенко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Як ви оцінюєте ідею почати відправляти чоловіків шістдесят плюс на фронт? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста десять тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!